Відсьогодні, щороку, дев'ятого травня, спільно з державами Європейського Союзу Україна відзначатиме День Європи. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Багато років тому на нашому континенті була встановлена традиція святкування саме дев'ятого травня Дня Європи для відзначення досягнутих миру та єдності. Сьогодні єдність на нашому континенті наближає нас до відзначення першого дня нашого миру. І правильно буде разом з усією вільною Європою відзначити День Європи. Це буде День Європи, яка підтримує українців усі дев'ять років агресії й уже чотириста тридцять дев'ять днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротися на всіх напрямах, на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю, проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці та на юридичному фронті. Це буде День Європи нашої союзниці, яка дає прихисток українським жінкам і дітям, яка не зазіхає на наш суверенітет і не ставить під сумнів наше право на власний вибір національного шляху, яка ніколи не називає Україну вигаданим чи штучним утворенням і яка дає нам свою зброю, щоб ми могли захистити себе та її, нашу Європу.